Ти покладав великі надії на майбутнє, хотів щастя та любові. Але людина, якій ти довіряв і присвятив своє життя, тебе зрадила. Від несподіваного і неочікуваного стресу життя стало безцільним. Несправедлива образа засіла комом і не дає говорити. Від постійної думки за що, чому навертаються сльози. З'явилася постійна тривожність та дикі ревнощі. Стали переслідувати страхи зостатися самотнім і бути нікому не потрібним. Нав'язлива думка про те, що скаже родина та друзі, не дає спокою. Втратив віру в себе та своє майбутнє. Втратив надію щось змінити, відчуваєш розгубленість. Вихід є. Я Людмила Шабанова, і я можу тобі допомогти. Запишися на безкоштовну консультацію, і ти дізнаєшся, як це змінити. На цій неділі я проводжу тільки три безкоштовні консультації. Переходь до мого сайту, залишай заявку. Ми разом складемо план дій для відновлення твоєї сім'ї. Ссылка на сайт в описі відео.